Всім привіт! Починаю це відео з себе. Я така <laughs> не нафарбована, але зараз буду збиратися. Це відео буде про два свята. А, перше – це чоловіка день народження, яке от сьогодні знімаю. І потім буде одразу свято Пасхи. Зараз я буду збиратися, бо вже майже вечір. Ми на шосту йдемо в кафе. А, так би мовити, я чоловіка запросила на побачення, <laughs> але, звичайно, з нами буде наша донечка. Посидимо. Ми давно так не сиділи саме десь в кафе. Ну, ми або там з друзями, або е, вдома, там, ай, замовимо доставку. Цей раз кажу, ні, йдемо в кафе, посидимо гарненько та підемо додому. Тому буду збиратися, будити Полінку, бо чоловік уже їде і сказав, що ми скоріше йшли. У мене в планах сьогодні ще зробити нову порцію крафінів, бо ту, що я робила для відео, ми вже й з'їли, і я пригощала батьків і сусідку. Тому мені сьогодні треба ще зробити на сам Великдень і торт, бо до нас завтра приходять друзі. А ми вирішили вдома святкувати, тому я не знаю, як я це все встигну. Ну, поки що ми збираємося в кафе. Ку-ку! <laughs> Привіт! Це ми тако закриваємо подушками, щоб вона сюди не впала. Спочатку закривали однією, і вона на неї пригала. А потім я була стелила ще сюди ну, плед, щось таке. Вот. А потім одного разу я не постелила, була одна подушка, вона її ось тут віддвинула якимось чином, хоча вона дуже важка, і впала. Синяк на лобі. Да, Полінка? Оно, синяк на лобі, вже жовтий, вже сходить. Тому зараз ставимо дві, вже точно не випаде. І тільки я чую, що вона прикидається, я вже заходжу в кімнату, щоб не дай Бог. Жодне дитинство не проходить без синяків. Головне, що все добре. Але, звісно, я була дуже налякалася, і після цього я її почала вже перекладати у ліжечко і ставити перемичку, бо вона все рівно з нього вилазила. Ми зібралися і пішли в кафе. В ньому не було дитячого меню, але був рис та пюре. Тому взяла рис, бо пюре Поліна зараз щось не дуже <laughs> хоче їсти. Взяла собі по келиху ігристого, Вітя взяв пасту, я салатик та на двох піцу, дуже смачну, з в'яленими томатами. І поїхали закуплятися на день народження чоловіка. У нас деякі продукти вже були вдома, і також докупили ще от сьогодні. На день народження ми купили не дуже багато продуктів, я не хочу готувати, у нас буде доставка ролів і просто більше такі, як закуски. Будуть фруктова тарілка, овочева, я її поріжу полосочками, щоб можна було макати в хумус. А, так, м'ясна тарілка, буде крекер з соломкою, також сири, ось ще камамбер, а, такі от сулугуні.
полосочками. До речі, рибка була на знижці в А Т Б, тому от взяли, будуть канапки. І також на знижці хороші, також в А Т Б взяли ось такий хамон. Його тут, ну, достатньо полосочок, тому е, майте на увазі. Хоча, можливо, коли я виставлю це відео, вже не буде знижок. Ну, коротше, будете знати, що коли я купувала, були знижки, можливо, вони ще будуть, коли ви подивитесь це відео. Також вершковий сир взяли, багет, і ще були грісіні десь, такі палички, і дуже багато різної води. І ще буде шампанське. Ще дивіться, який чоловіку на роботі класний набір подарували. Кава і термочашка. Але чоловік добирається на роботу десять хвилин на машині, тому він каже, я, напевно, не буду з собою брати, ну, нема сенсу каву. А от мені на прогулянку в коляску буде дуже класно, бо в мене є для чая, а якщо туди залити каву, то потім все, що ти не налієш, буде зі смаком кави. Тому, скоріш за все, буду цим користуватися я. І особливо кава для моєї машинки, бо чоловік не робить її. Ось так. А я ще нічого не подарувала, бо чоловік мені не сказав, що він хоче, тому як скаже, тоді і купимо. Хто пам'ятає, я показувала, що плела трубочки. У мене ось трошки лишилося. І я таки встигла сплести корзинку, але не встигаю виставити до Пасхи, тому виставлю пізніше, як я її плела майстер-клас. І це буде доречно до цього яблучного спасу, бо там теж ходять святити яблучка, грушки, там мед, по-моєму. Тому обов'язково от виставлю після Пасхи, як змонтую. Але подивіться, яка вона гарна. Я хотіла трішечки більшу, а потім, коли почала плести, я подумала, що ні, я не буду сильно заводити ось ці бока. Зробила ось такі, ну, повище. І якраз для нас двох, ну, ідеально, що нам треба? Просто посвятити, ну, по страві, да? Тобто буде маленька пасочка, м'яско, сир, там хлібчик, яйця, в принципі, да, і все. Тому цього вистачить. І ще хочу потім чехольчик тако пошити, що він сюди залазив, але це вже потім. До речі, вікна ми не мили, потім будемо, треба скотч познімати. Я вже думаю, пофіг на ці вікна. Це вона в мене ще тут досихає. І ось такий рушник буде. Я його вишивала, коли була вагітна на останньому місяці вже. Ми були в селі, коли почалась повномасштабна війна. Треба було себе чимось займати, щоб мозок <laughs> відпочивав. І я ось вишивала бісером. Ось таку красу рушник. Дивіться, яка ідеальна робота ззаду.
Всі горизонтальні шовчики. Дуже стильно. Я таке люблю. Не люблю це все кольорове. Ось так. Тому завтра ще хочу полакувати. Завтра субота у нас буде. І в неділю буде вже гарний кошик. І ще я ось таку серветочку вишивала, теж бісером. Це для Полінки. Але вже буде на наступний рік. Я хочу їй теж сплести корзинку, але таку манюсіньку. Вже на наступний рік вона точно буде ходити. Боже, що це за нитки? От, і покладу вже в її маленький кошечок. Вже в неї кольорова така дитяча. Так, а зараз вже дев'ята година вечора. Я тільки стаю е, пекти крафіни і робити торт. А, але я думаю, я встигну, тим паче я лягаю пізно. І завтра гості будуть на три дня, тому я, в принципі, встигаю. Менше балачок, більше справ. До речі, ж хотіла вам показати, яку я форму купила нарешті. Це спеціальна для мусових тортиків. Я дуже хочу спробувати зробити мусовий, тому що я їх дуже люблю. Ось ці бісквітні з крем-чизами мені вже дуже набридли. І хочеться щось нове. І особливо ось ця дзеркальна глазур. Сподіваюся, що все вийде. Ось потім буде ось такий малюнок, оці от облачка. Хмаринки, точніше, вибачте. Клас. Це вже субота, наступний день, вже прийшли гості, тому я швиденько зняла стіл, не знімала процес, бо не було коли. Але зараз вам розкажу, що є. Ось, ви бачите, канапки з рибкою були. Також ось ця тарілка для хумуса, таку нарізку полосками зробила, дуже гарно зайшла всім. Також були роли, сирна тарілочка, м'ясна. От цей хамон, і ми ще тоді докупили бастурму, теж вона була не дуже дорога, дуже смачна. Також я подумала, що доречно можна зробити такі от закуски. Це єврейський салатик або білочка, хто як називає, там яйце, плавлений сир, твердий сир, майонез, сіль, перець. І мій один із найулюбленіших салатів, чотири інгредієнти: ананас, курка, капуста та твердий сир, ну і майонез. А це я вам зняла, скільки у чоловіка було подарунків, бо у мене питали, що йому дарувати, і я стільки не казала. Потім покажу вам. Загалом ми дуже класно посиділи, хоч у нас і мало місця, було дванадцять людей, але тим не менш пограли, наговорилися, насміялися. І ось, до речі, тортик, який вже ми подавали в кінці. Трішки я не дочекалася, поки застигне ця глазур, але і так вийшло дуже смачно.
Днем народження! Днем народження, Вітя! Днем народження!
Тебе! Днем народження!
Ну і нарешті я змогла здійснити свій задум, щоб під музику друзів, серіалу друзів, зняти таке от відео зі своїми друзями. І вийшло дуже класно. Тут не вставлю, бо тоді не піде монетизація на це відео, якщо я вставлю музику. Але ви могли його вже бачити в YouTube Shorts. Дуже класно вийшло, піднімає настрій. І так, половина подарунків чоловіка – це були книги, щоб колекцію всю зібрати Відьмака. Тут їх сім штук, бо перша частина у нас в кімнаті. А чоловік дивився серіал, грає в гру на PlayStation і ось хотів зібрати, хоча зараз мало читає, але йому подарували. І також Володар Перснів ще першу частину. І так у нас деякі вже були, багато моїх. Я вам обіцяла якось розказати, що читаю, які мені подобаються, але це згодом, бо зараз я трошки перестала, не вистачає на все часу, але так класно вже все стоїть. Цю корзину треба кудись тепер забирати, бо вона <laughs> не тулиться нікуди. У нас там, бачите, зайнято все, тут також. Коротше, треба ще буде все перебирати, але дуже класно тепер виглядає. Ми хочемо таку бібліотеку свою зібрати. Так, добрий ранок наступного дня. Христос воскрес! Дивіться, я зробила вчора пасочки, точніше глазур зробила, яка не липне, вона на желатині, і не повинна крушитися. Мені дуже сподобався рецепт. І зараз я буду вже складати все до кошика. Тут у нас м'яско, сир солений, яєчка, хлібчик, пасочки. Так, надіюсь, нічого не забула, наче щось не вистачає. Таки згадала, що я забула, це була сіль, але вже все поставила. До речі, зверніть увагу, які в цей раз вийшли малюнки на оцих яйцях, наче як фреска. Не зняла вам, як ми святили, але то, в принципі, таке. А, було дуже багато народу, ми прям стояли чергу, щоб зайти на територію. Ледве стали, <laughs> десь втулилися, щоб посвятили. А, і знаєте, що хочу сказати? Мене так здратувало, що деякі люди прийшли в джинсах з дирками просто у всіх місцях, яких можна. Чоловіки в шапках і навіть не познімали їх. Я не хочу, ну, прям засуджувати людей, але якщо ти прийшов уже до такого місця святити е, їжу і все таке, ну, можна ж хоча б вдітись якось, ну, нормально. Це я вам була вже не зняла, але ми билися яйцями. До речі, на батьківщині чоловіка в Тернопільщині так не роблять. Але я <laughs> люблю ці батли, тому ми все-таки позмагалися, і Полінка виграла. А я була на другому місці.
Потім ми ще поїхали до батьків чоловіка, вони теж не поїхали в цьому році в село, тому от поїхали, і після них, як поверталися додому, побачили нарцисики, які продавали, і чоловік мені їх купив. І знаєте, хоча одинадцять штучок, але запах іноді <laughs> проноситься дуже неприємний. Треба було, напевно, штучок сім-дев'ять максимум брати на нашу площу <laughs> кухні, ну, взагалі квартири. А, ну, не постійно цей запах є, але іноді пролітає. Хоча дуже гарно виглядає на столі. І взагалі я люблю, коли є свіжі квіти, це якось і настрою додає. Ну і завершили ми в наш вечір переглядом серіалу, вже додивилися. Називається «Ти». Нам дуже сподобався. Ось так ми провели наші вихідні, наші свята. Дякую вам за перегляд та побачимось у нових відео. Па-па!